Привіт, я Настя, фудблогерка, і я люблю їсти смачно і готувати ефективно. І сьогодні ми приготуємо просту, але дуже класну закуску із печених оливок та взбитої фети. Для цього нам знадобляться, власне, наші оливки. Я обрала асорті оливок одразу без кісточки, так нам не доведеться їх самим чистити або випльовувати кісточки, коли ми будемо їсти вже готову страву. А асорті круте тим, що ми зможемо скуштувати печеними одразу кілька різних видів оливок. Також нам знадобиться фета. Я обрала овечу фету тверду і розсільну, вона буде смачніше і контрастніше відчуватися в нашому соусі. Йогурт, яким ми трошечки розбавимо нашу фету. І для запікання оливок нам ще знадобиться лимон, часник, розмарин, олія і ще опціонально можна додати цілого коріандру. Якщо ви не любите смак коріандру, то його цілком можна пропустити, але він дуже добре контрастує із смаком лимону і оливок і додасть абсолютно новий шар смаку вашій страві. Почнемо з найпростішого. Нам потрібно викласти у форму, яку ми потім відправимо у духовку, наші оливки. Сюди ж відправляємо кілька невеличких гілочок розмарину. Посипаємо нашим цілим коріандром. Чистимо кілька зубків часнику і також відправляємо їх сюди. Я хочу, щоб цей часник був трохи дрібніший у нашій страві, тому я зараз трохи його поріжу на менші шматки. Так він швидше спечеться і швидше передасть свої смаки оливкам. І також додаємо сюди лимон. Нам десь знадобиться чвертинка одного лимона на таку кількість оливок. Спочатку я трохи видавлюю лимонного соку. Це уже божественно пахне. І вичавлений лимон я просто розрізаю на кілька менших шматочків, які також відправляю на оливки. Все це трохи посипаю сіллю та поливаю оливковою олією. Ось така красива суміш у нас вийшла. Якби їх не треба було пекти, я б саме так їх уже відправила на стіл, тому що вони уже смакують круто. Але наша духовка вже розігріта на двісті градусів, і тому ми відправляємо оливки в духовку приблизно на сім-десять хвилин. Нам не потрібно, щоб оливки повністю запеклися. Ми хочемо, щоб вони почали шкварчати, і на деяких з них з'явились такі от коричневі припечені бочки.
І поки наші оливки печуться, у нас є кілька хвилин для того, щоб підготувати саму фету, на яку ми будемо накладати оливки. Для цього я відправляю в блендер обрану фету. Це солона розсільна овеча фета. І для того, щоб вона не була такою густою, я ллю до неї буквально трохи йогурта. Це йогурт без жодних наповнювачів, його ще називають білим йогуртом, питним йогуртом. Ви можете взяти грецький йогурт для цього. Нам треба буквально сюди трохи. Якщо ми будемо бачити, що йогурту не вистачає, ми завжди зможемо додати йогурт. Але якщо ми наллємо йогурту забагато, то, на жаль, ми вже ніяк його звідси не приберемо. Я зараз бачу, що суміш виходить занадто густою і погано перемішується, тому я додаю ще трохи йогурту, тому що ми хочемо, щоб у нас ця основа була взбитою, легкою і пухкою, а не трималася купки. Ось зараз суміш стала такою, як я від неї очікувала. Вона взбита, легка, трохи рідка, і саме її ми будемо виливати на тарілку, коли наші оливки будуть готові. До речі, час перевірити, що вони роблять в духовці. Наші оливки готові. Вони красиво шкварчать, підрум'янились. І саме час складати всю страву докупи. Для того, щоб набирати наші оливки із фетою, я обрала звичайний пухкий багет. Ви ж можете обрати будь-який хліб, який вам до смаку. Це можуть бути італійські хліби, наприклад, чіабати або фокачі. Вони будуть більш пухкі, матимуть більші дірки, і в них краще затікатиме ось цей соус із фетою. Або ж ви можете обрати якийсь традиційний грецький хліб, наприклад, традиційні пласкі хліби грецькі, якими також буде легко нагрібати це все і їсти як закуску, без жодних вилок, ложок, просто руками. Я вже підготувала тарілку, на яку ми все це викладатимемо. Збоку я викладаю наш хліб. За бажанням ви можете його підсушити, підрум'янити на тостері або трошечки обсмажити в спеціях та оливковій олії. Я ж вирішила, що цього разу я хочу, щоб наш хліб був м'яким, пухким і без засмажених бочків. На тарілку виливаю наш соус. І сюди я буду викладати наші гарячі печені оливки.
Ви можете адаптувати цю страву під себе, як вам заманеться, наприклад, разом із оливками запікати тут ще й томати свіжі або вже в'ялені, або додавати будь-які інші овочі, які вам подобаються. Мені ж подобається найбільше базовий варіант цієї страви, тільки з оливками, лимоном і травами. Також залишки ось цього оливкового соку разом з олією можна відправити також на нашу фету. Покласти туди ще гілочку розмарину. І ось так наша легка закуска готова. Саме в такому вигляді ви можете відправляти її на стіл, щоб ваші гості одразу збирались навколо великої тарілки і нагрібали всю фету хлібом. Або ж ви можете розділити її на невеличкі порційні мисочки, щоб вона була у кожного окремо. Ви можете замінити хліб на будь-який інший, який вам до смаку, і також спробувати цю страву не з асорті оливок, а будь-яким конкретним сортом оливок, який вам подобається. В такому запеченому вигляді дуже класно смакують окремо грецькі оливки каламата, це продовгуваті фіолетові оливки, у них м'яке, дуже ніжне тільце, і коли вони запікаються, вони стають дуже соковитими. Або ж запеченими ще класно смакують сицилійські оливки, які називаються Дольче ді Сицилія. Це дуже м'ясисті оливки, але у них тугіша текстура, вони більш солодкі, і коли вони запікаються, вони схожі трошечки на оливкову карамельку. Ви, до речі, можете не спинятись на тому, щоб шукати для цього соусу конкретно фету і конкретно якийсь білий питний йогурт, тому що головне, що вам треба зробити, це щось на молочній основі, що матиме контрастний смак, але в той же час матиме дуже м'яку і ніжну текстуру. Фету ви можете замінити звичайною українською бринзою, як розсільною, так і сухою в баночках. Головне, щоб вона була різка, найчастіше це може бути карпатська овеча бринза. Тож не бійтесь експериментувати зі звичними продуктами, пробувати їх в якихось нових форматах, наприклад, їсти оливки гарячими і запеченими. Куштуйте таку закуску і смачного!